Доброго вечора. Гарне запитання. Розкажіть більше про монетизацію. Дивіться, монетизація в Ютубі – це коли Ютуб платить гроші мені за перегляди моїх роликів. В середньому така вартість, кажуть, 50-70 центів за тисячу переглядів. На перший погляд це дуже мало. 10 тисяч переглядів – 7 доларів, 5-7, 100 тисяч переглядів – 50-70 доларів, мільйон переглядів – 500-700 доларів. Якщо говорити про кількість моїх переглядів, то в Тіктоці ці перегляди сягають 7-8 мільйонів в місяць. В Ютубі трішки більше мільйона. В Інстаграмі також близько мільйона. Якщо моя аудиторія в Ютубі буде така ж, як в Тіктоці, що близько 10 мільйонів переглядів буде в місяць, то це дуже-дуже потужні і файні кошти. Тому я так радію цій монетизації, якщо вона буде навіть на рівні 50-70 центів за тисячу переглядів. Обняв.